Друзі, привіт! Сьогодні я буду рибалити на фідер, на сулі, як завжди. Але чуть-чуть повище, ну не чуть-чуть, а кілометрів на вісімдесят вище, там, де я попередні рибалки рибалив. Тобто десь приблизно посередині, де сула починається і де впадає в водосховище. От в цьому промежутку <laughs> десь посередині. Ну тут там, де я рибачив все время раніше. Давно я тут на цій ямці не був. Щось таке он потрошку мов плюхає. Ну, такої рибки он щось одне непогане плюхнуло. Ну, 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 будемо пробувати. В общем, ловим на фідер. А що з цього вийде, дивимося далі. Зараз швидко розкладаюся. Первим ділом зараз замішу прикормочку, все вам покажу і розкажу, що до чого, яке і що як. Так що не тратимо час, вперед. Беремо наше оце ось відерце для прикормки. Ось теж таке відерце для води. Ось бачите, в таких випадках ось таке відерце тут досить таки доречне. Ну, можна і так набрати, але воно міста багато не займає. Ось раз. Опа! І, і все. І набрали водички. Так, де ж ми тут замішаємо? Тут ще я не вспів трошки підкопатися. Так, що у нас, друзі, буде по прикормці? По прикормці у мене є ось така прикормка від Flagman. Це тут якийсь лящ, великий лящ чи щось таке. Ну, в общем, ось дивіться, ось так написано. Така прикормка. І є фідер. Ну, давайте попробуємо піймати ляща все-таки. У нас тут получиться чи ні у нас. Щось должно б залишитися, не все. Води тут зовсім мало. Так, висипаємо пачечку. Сміття не викидайте. Ах, пахне пряженим молоком, печенням. Так, ну і, друзі, ось таке у мене варево домашнє. Так, треба зараз закатати рукава трошки. О, щось не закочується. Це в нас варені половинки гороха і перловочка.
Ось таке у нас варево. Зараз ми прямо ось сюди, щоб трошки поки свіже сполоснуть, бо дружина кричить тоді. Позамазуєш усі каструлі своїм варевом рибальським. <laughs> Так, ну що ж, замішуємо. Це все зараз ми ретельно перемішаємо. Ну, то вже перловочка і горох, комочки такі обкотані. Ну що ж, хай наша прикормочка настоюється. Можливо, тоді, а я зараз буду розкладатися. Можливо, прийдеться ще води додати. Бо коли розмішаєш зразу, вона мов нормальна, а потім повністю воду в себе як візьме, тоді мов вона виходить трохи й суховата. Ну, головне, що не перезволожили. Води додати завжди можна. Ну, можна і прикормки потім додати сухої, у нас он є. Але бувають такі випадки, у мене траплялися, що прикормку всю висипеш, а тоді якось не по обережності чи не по уважності, чи якось так, линеш багато води. І що тоді робити? А прикормки сухої немає. Приходиться щось видумувати, як є, можна ось тут додати чи земельки сухої, чи пісочку отакого з берега, якщо є сухе, трошки, щоб нормально було. Так, ну добре, настаюється. Так, що в нас? Зараз, поки цей фідер хай лежить. Ось у мене мої фідера в отакому ось чохлі непоганому. Це такий економ варіант, він м'який, це не жорсткий чохол, але, але нормально все. Ось так. Так, друзі, по снастях зразу. Фідера у мене ті ж, що і раніше, незмінні. Ну, хто не знає, хто дивиться перший раз, то це фідера Force Active Feeder чотириста двадцять від Flagman. Тобто довжина чотири метри двадцять сантиметрів. Це такі хеві я брав фідера, щоб можна для чотири двадцять для далекого закиду. Ну, тут хватить і коротких, тут річка не широка, ну будемо ловити ними. І з тестом до ста п'ятдесяти грам. Котушки теж від Flagman. Е, фідер карп з бейтранером. Це я такі фідера, щоб можна на флет було на ставку ловити. У цьому розі два рази я з'їздив, так, попробувати.
На рибалку на коропа на ставок, але, на жаль, нічого не спіймав. Було пару покльовочок, паровозиків, ну і не вийшло у мене спіймати, не зумів я. Так що, друзі, зараз розкладаюся, кормимося і закидаємо, а то час іде, вже сонце сходить. Наші оснасточки. Ось тут, до речі, це взагалі-то сумка для риби така. А я її використовую для, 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 для снастей своїх. Так, добре. Так, достаємо свій фідерний чемоданчик. Ось такий гарний від профмонтаж. І достаємо теж профмонтажівські оснасточки. Так, що ми зараз будемо використовувати? Десь я підготував, ось зараз вам покажу. Це не воно. Це я на... Ага, ось і сьо. Зранку я вже підготував. Так, ось раз. Ось такі соски, ложки. Ось. О, ось такі. Бачите, це теж ж цього ж виробника. Я ой, понадівав, зараз вам покажу. Ось теж у мене такий чемоданчик гарний. Він нам пригодиться сьогодні теж. Зараз. Ну, ось такі. Ось такі пуфіки. Ось, бачите, вони є різного розміру і з різним, різного кольору, і з різними смаками чи запахами. Ось так. Ну, там я почепив кукурузу і спеції, по-моєму. На одному кукурузка, на другому спеції запах. Так що ось так ось. А, тут ні, отут ще одна кріль, а два спеції. А там, що перше я показував, там у мене кукурузка. О, прикормка не дуже, щоб вона. Ось так. Зараз хоч по дві кормушечки і буде досить. Так, беремо орієнтір. У нас вже закліпсовано. Воно те дерево. Ой. О, щось у мене петля он вилетіла, йолки-палки, а що ж таке? Хух, слава Богу. Думав, уже зав'яжеться вузол. Ніколи не злітали петлі. А це ось другий раз. Як був на карповій рибалці, що я говорив, нічого не спіймав.
Ой, а такий приємний запах, як свіже-свіже печення таке. Таке пахуче, тепле, тільки-тільки спечене. До речі, друзі, ця прикормка не втрачає свій запах. Я навіть оставляв навіть у жару. <clears throat> Два дні залишилась була, я про неї забувся. Два дні вона пролежала у мене в оцьому відерці. Я її тоді відкрив, думав, що вона скисла, зараз такий запах буде. Коли ні, я вам чесно кажу, запах приємний був і нічого вона не скисла. Ну, так що тут все окей. Так, ну ось тут у нас оці дві спеції. Ось такі жовтенькі з фіолетовим. А жовтеньке із червоним, це у нас, друзі, кріль. Ось так ми його зверху раз і все. Рибка буде бить, стукать, кормиться і засмокче, надіємося, <laughs> гачок у рот, і ми її підсічемо. Це в ідеалі так должно бути. Ну а як вийде насправді, зараз ми подивимося. Ну а другу оснасточку, ось, друзі, в мене є готова інлайн. Ось така кормушечка. Повідець у мене тут от-от сантиметрів п'ятдесят і шістдесят грам кормушечка, легшої нема. Тут течії практично немає. Ну, що є, нічого страшного. Так, зараз по-бистрому ми цю сторону робимо так само все. Відіб'ємо дистанцію. Ну, надінемо один чулочком, щоб ножку. О, отак ось. О. Ось таким макаром. Як тобі так сказати. Так, забиваємо нашу кормушечку. Інлайн фідерна. І отак раз. Ой. І все. Опа! Нічого собі. Я вже й не надіявся.
Ой. Ух ти, йо-майо. Що ще зійде. <laughs> Я аж злякався. Так, що у нас тут? Ух ти. Опа. Хар... Хороший ще. Ще хтось і дзвоне, блін. Ух ти. Так, друзі, на що він у нас клюнув? Що ж він у нас клюнув? Ух ти. На опаріка. На опаріка. Ух ти, гарний такий. Дивіться. О. Во. Во. Клас. Значить, що ми зараз ми це все діло пере... переладнаємо. Опа. Так, ладно, хай поки побуде так. О. Так. Бачите, де він клюнув? Вон там. Я його все-таки знайшов. Так, треба взяти колишок. Хух. Щось я розхвилювався. Ха, дома для домашньої рибалки це вже, друзі, я вам скажу, успіх. І хороший успіх. Так, зараз покажу, на що вона у мене. Він у мене клюнув. Ух ти. На оці ось кормачки. Ось така. Оце ось. Щас. О. О. Ось така оснасточка. Це і кормушечка, і оснасточка профмонтажовська. Так, значить, друзі, що ми робимо? Значить, зараз ми заряджаємо все як було. Добавимо тільки, мабуть, ми опарика. Зараз одного. Друзі, у мене в кантурі Сіли батарейки. Я ось його дома зважу. І ось тут зверху ви його зараз побачите вагу цього ляща. Ось так. Ну що ж, ми забиваємо кормушечку нашу прикормочкою і закидаємо те ж саме місце. Ой, тут ще й перекрутилося. Я, чесно кажучи, не сподівався спіймати ляща. Ну, як кажуть, десь там, в глибині душі, <laughs> завжди таке сподівання є. Ай, тут перекрутилося. О. Десь там в глибині душі таке сподівання є. <coughs> Ну і, бачите, я думав таке, пліточка, плоскирочка, можливо, клюне. А тут на тобі і лящик. Ну що ж, отуди на оте дерево я закидав отаку. О, ось так. Можливо, ще клюне. Ну, я вам скажу, я вже задоволений. Ну, зараз я туди й перекину все. Зараз ми туди й перекинемо. Бачите, перекинув. Пошук дав свій результат. Я туди, сюди. Це не в прикормленому місці. Прикормлене місце в мене отут лівіше, метрів на десять, на п'ятнадцять. А те я туди поближче до того вон пенька. І, і сталась покльовочка.
Так ти ж цей мотай, бо вода почне прибувати, не переїде.
Ох ти гад! Блін, така покльовка гарна попустила, і ніфіга. Нема, нема. Ех, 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 ех. А покльовочка була непоганенька. Ну нічого, і це вже хорошо. І покльовка це теж гарно. Зараз ми переоснастим, тобто заб'ємо. О, бачите? Друга покльовочка за сьогодні. Перша результативна, а друга, на жаль, ні. Ну, це теж зовсім зовсім непогано. Так. Перезакидаємо на опариша. Бачите? Це в мене тут фідерна, звичайна інлайн оснасточка стоїть.
О, о, отак, все, хай стоїть. Що ж, не хоче більше. Ото перша покльовочка була результативна, спіймав лящика. А друга, на жаль, не почепився. Ну, можливо, той не лящ був. Схоже на нього. Бачите, все ціле. Опаріки цілі. О, тут щось захиталось було. Помаленьку буду збиратися. Ух ти. Друзі, щось опять так клюнуло, попустило і все. Бач, покльовочка була. Точно збираюся. Витягую цю, а потім і ту, і додому. Ось, друзі, один такий лящик. <coughs> На жаль, один попався, було ще дві покльовочки. Ну, не знаю, обидві цей добре він так дав, а то попустило. В обратку пішло, попустило, жилку ловко попустило. Але, на жаль, більш нічого так і не клюнуло. Ну, я задоволений на всі сто. Я, чесно кажучи, тут при цій воді, це тут ямка і так, ви бачите вже, як тут у казанку на дні води. Води мало зовсім, то клюнув іще пару покльовочок, нічого. Я попробую на поплавочку там до, біля пенька половити, спробую. Є тут небагато рибки, але є, можна щось. Якщо ловить, щось можна спіймати. Так що далі буде, будемо пробувати тут ловити, попробуємо ще й хижака ловити. Ну, можливо, якщо вийде в мене, я вже говорив, поїду кудись вниз Сули, бо там треба ще машину трошки підремонтувати. Якщо швидко вийде зробити, то поїду, а ні, то трошки пізніше. Приїду сюди. Якщо машина буде в ремонті, то я сюди приїду тракторцем, тут недалеко, кілька кілометрів, то таке діло. Ну, в общем, ось така рибалочка, друзі. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Пишіть коментарі. Стараюся відповідати на всі, поки що, <laughs> поки час є. А на цьому все. Пока. До скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!